Бажаю здоров'я, шановній громаді міста Дніпропетровська, я коротко. Значить, у нас є пропозиція або рекомендація до міської ради. Перед тим, як виносити рішення на сесію, треба проводити громадську експертизу, наслідуючи приклад Дніпропетровської обласної ради, де в прозорий спосіб була створена на підставі діючих нормативних актів робоча група з представників інститутів громадського суспільства, тобто громадських організацій, які мають право і компетенцію проводити громадські експертизи. Тоді буде набагато менше спірних питань і блокувань сесій, і буде ефективнішою робота самої міської ради. А також це буде запобігати різним корупційним схемам, які іще існують в нашому місті. Тепер далі. У нас є наступні, ну, я би не сказав вимоги, але таке звернення до депутатів і до всієї громади міста. Для бійців, які в складі тих чи інших підрозділів регулярної армії, підрозділів спецпризначення при МВС, як то Січеслав, батальйонів територіальної оборони, які сформовані із мешканців міста Дніпропетровська, які зараз несуть службу в зоні АТО, а також на кордонах області. Дуже необхідно забезпечити всі необхідні спеціальні засоби активного захисту, засоби радіозв'язку та інші засоби, які допомагають зберегти їх життя та здоров'я і забезпечити ефективність дій на полі бою. Кожен житель міста, особливо його керманичі, повинні усвідомлювати, що лише за рахунок самовідданої служби цих бійців-патріотів, які воюють в зоні АТО або охороняють кордони області, дніпропетровці мають мирне небо над головою та можуть відносно спокійно і повноцінно жити і працювати. Так само дуже важливою є ефективна діяльність громадських формувань з охорони громадського порядку та охорони державного кордону, які працюють в місті Дніпропетровську. Забезпечення громадського порядку в місті та надання необхідної допомоги громадянам під час надзвичайних ситуацій є важливішим, ніж кількість і якість особового складу МВС міста. Тому завданням кожного посадовця Дніпропетровської міської ради є максимальне сприяння розвитку цих громадських формувань. Поясню чому. Тому що в разі настання яких-то, ну, скажімо так, неординарних ситуацій в місті, кількісного складу МВС не вистачить і